Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Файно дякую, що завітали на мій канал Файна кухня, де я популяризую нашу рідну українську кухню. Сьогодні пропоную приготувати страву мого рідного Закарпаття. Це наш сімейний рецепт. Цю страву завжди готувала моя бабуся. Страва має угорське коріння і називається пуці голушко. Починаємо! Три почищені картоплини кладу в каструлю, заливаю холодною водою і буду варити до м'якості картоплі. Солі на цьому етапі я не додаю. Дуже важливо картоплю зварити до такого м'якого стану, для того, щоб зробити гарне однорідне гладке пюре. Як тільки ви зварили картоплю, зразу ж необхідно її розім'яти в пюре. Додаю приблизно чайну ложку солі і все перемішую. Тепер важливий нюанс. Поступово необхідно додати борошно. Я спочатку додаю 2 столові ложки з гіркою, перемішаю і потім буду поступово далі ще додавати борошно, але важливий нюанс – спостерігаючи за тістом. Неможливо вказати, скільки конкретно потрібно борошно для приготування цієї страви. Чому? Тому що картопля буває різних сортів, вона по-різному всмоктує воду при варці. Тому важливо просто спостерігати за тістом і додавати борошно за необхідністю. Спочатку я все перемішую в мисці, а потім переходжу на робочу поверхню, яку теж необхідно дуже добре присипати борошном і поступово додавати борошно аж до тих пір, поки не отримаємо потрібну консистенцію. Як знати, що ми отримали потрібну консистенцію тіста? Тісто повинно бути м'яким, воно може трошечки липнути до рук, але коли ми кидаємо галушки у окріп, то вони мають тримати форму і не розповзатися. Це головна ознака готовності тіста. Якщо ви будете готувати цю страву вперше, то я вам рекомендую собі десь там на плиті вже мати кастрюлю з окропом. І як тільки ви замісили тісто, відщипуєте шматочок, кидаєте в окріп, і якщо ви бачите, що галушка не розповзається, добре тримає форму, значить ви отримали потрібну консистенцію тіста.
Друзі, чому я роблю такий сильний акцент на вмісті борошна в рецепті? Тому що якщо його додати занадто багато, то галушки можуть вийти твердими. І, звичайно, страва вже буде не тою, якою вона має бути. Тому краще себе перевірити і бути впевненими, що ви додали саме стільки борошна, скільки потрібно. Тісто я розділила на дві частини і тепер роблю ось такий валик і наріжу його на шматочки. А потім руками буду формувати пуці голушко. Друзі, а чи готуєте ви галушки? Які саме ви полюбляєте? Напишіть про це в коментарях. Пуці голушко традиційно подають шкварками. До речі, друзі, якщо ви бачите, що ваше тісто липне до рук, то робочу поверхню і ваші руки просто присипайте трошки борошном. Краще це зробити, ніж додати зайве борошно до тіста. Ось такі пуці голушко в мене вийшли. Зразу я вже собі підготувала кастрюлю, в якій закипіла водичка і, звичайно, її необхідно посолити. І також на пательню паралельно я кладу шматочки сала, у мене копчене сало з прослойкою м'яса, і готую до утворення шкварок. Пуці голушко я кидаю в укріп, який я посолила. Коли вони будуть вже на поверхні, буду варити ще 5 хвилин. Ось вони вже піднялися, готую ще 5 хвилин і зразу додам до шкварок. Це, звичайно, неймовірна смакота, коли це готуєш, забуваєш геть про все на світі, про фігуру, про дієту, тому що від цієї смакоти неможливо відмовитися. Все перемішую і зразу гарячими подаємо до столу. Якщо вам смакує сметанкою, можна подати і сметану, можна додати якусь зелень зверху, якщо ви бажаєте. Одним словом, всім смачного! Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, діліться цим відео з вашими друзями. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую вам за перегляд. До нових відео, всім па-па!